Благословен Бог наш всегда, нині і приснує во віки вікові. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі. Сім Небесний, утішителю душі істини, і живе з і все і, спомняю, і сокровища благих, і жизни, подателю. Прийди і несами, в неї, і отця, який скверний. І спаси блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сыну і Святому Духу, і нині присної во віки віком. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, Очистий гріхи наша, владика, прости, беззаконнія наша, святий посвіти і сирени, мощина. Імени Твоєго ради, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присної во віки віковань. Отче наші жиїси, на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде творя Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш насушний, даж нам днесь, і остави нам долі наша, якоже й ми оставляємо дожником нашим, і не введи нас іскушення, но і збави нас облуха. Яко твоє царство, сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і присно, і вовіки віко. Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і присної віки віков. віковань прийде, поклонімся, цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христу, цареві нашому Богу, прийдете, поклонімся. Припадим самому Господу Ісусу Христу, Цереві, Богу нашему. Благослови, Душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличили Сиси зіло у відсповіданні, і в великий облеклися, і сі одіяєся світом, яко коризою, простирає небо, яко кожу покриває і водами привиспреніє своя, полагає облаки на восхождені є своє, ходя і на крилу вітриню. Творяй, ангели своє, духи, і слуги своє, пламінь огнені. Основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка, бездна, кори, я кори за одіян є, і я на горах стану води. От запрещення Твоєго побігну, од грома Твоєго бояться. восходять гори, і не сходять поля в місто, я же оснував, єси їм, приділ положили єси, його ж не прийдуть ниже, обратяться покрити землю, посилає істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, я жду то нагриво жажду свою. На Натихтиця Небесне, я привітаю тут серед камені, я, я дадят глас, напаяє гори, гору от при своїх от полваділ твоїх насититься земля, прозябає трубу скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і віно веселить серце чоловіка, умастити лице є і хліб серце чоловіку укріпить. наситяться дерева, польне, якедри, ліванстії іже сина садил, там о птиці зляться». Є роді вожилище, предводитель ствоєти, ми горовосокі ялиним камінь прибіжище зайцем. Сотворили силу нового времена, сонце позна запад свой, положилися тьму, і буст нощ, вони же пройдуть, ці збір'я дубравні, з ким не рикаючи її восхитити і взискати од Бога, пищу собі, восія сонце, і собравшися, і воложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло, своє, і на діло своє, і на діло не є своє до вечора. Іяково звеличешся, діла Твоє, Господи, вся премудрости юсотворили си, і сповнився земля твари твоє, я. сіє море великої і пространної та, їх жені з числа, Животна і малеє там у кораблі приплавають. Змійся і його же создалися, ругатися йому, всяку тобі чають, дати пищу їм во благоврем'я, дав, що тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всяческа, і сповниться благости». Отращу тобі, лице возметуться, отимише Дух, який щезнути, оперство, возвратяться, посліши духа твоєго, Ісус заждуться і обновиш лице земли. Буде слава Господня, во віки, Возвеселиться, Господь у діліх своїх, презирає на землю і тверею, трестися, перекасайся, горам і де Воспою Господи, воспоюгові, во животі моєм, пою, Богу моєму, дон, де же єсмь, да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся, у Господі. Дай ще горішниця ну, від земли і беззаконниця, не небити ім благослови душе моя, Господа. Сонце позна запад свой положилися тьмої безноші, кого звеличеши діла Твоє, Господи, вся примудрості сотворили си, слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині присну, і вовіки вікова. Мінь. Аллилуйя, лилуя, лилуя, слава тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, лилуя, слава тебе, Боже, Аллилуйя, лилуя, лилуя. Слава тебе, мира в Господу помолимся свершній мірі і спасенні душ наших Господу, помолимся. Господи, помилуй. Помирив всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соєдинені всіх Господу, помолимся. Господи, помилуй. Во святім храмі, самі совірою, благоговінням і страхом Божим, ходящих вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Во святійшим селенцім, архірей нашим, льві папіремстім і опреосвященном єпископі нашим Кирте Водорі, і Боголюбивом єпископі нашим Кернілі. Чеснім присвітерстві, о Христі, діяконстві, у всем причті людей, Господу, помолимся. Господи помилуй, об охранімом народі нашим, при держащих властих наших, і о всем воїнстві, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О градіцем і о святої обіти сей, і у всяком граді, весестрані, віри в живущих ни, Господу, помолимся. Господи помилуй, О по благоростворенні воздухової зобілії, земних, і временіх мирний, Господу, помолимся. Господи помилуй, оплаваючих, потешествуючих, недугоючих, страждущих пліненних і о спасенні, Господу, помолимся, Господи помилуй, ой, збавитися нам от всякі скорби, гніва й нужди, Господу, помолимся, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю, благодаті, Йо. Господи помилуй, Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і приснаді Марію. Зовсіми святими, пом'янувши самі себе друг друга, і весь живот наш Христу, Богу предадим. Тебі, Господи, Яко подобає Тобі я слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині, і присної вовіки вікова. Озвах тебі услышим я, услышим я, Господи, Господи, осмах тебі, услышим я, гонь гласу, молия моєго не да поспати тебе, услышим я Господи, дай і справиться молитва моя, як кадило пред Тобою. Здіянієму погодяю, жертва вечерня, Услим я. я Господи. Положи, Господи, хранений, і устом, моїм від дверо у снах моїх, не вклони серця слове са лукавство, не вшивати вини огрісіх, со чоловіки, ділаючими беззаконні, не сущу, своїх збраними їх. Накажеть мій праведник милостию і обличить м'я, і лише грішного данина власти лави моєї, якої ще й молитва моя, во благоволених їх, їх. пожертви ще при і суди, і їх, услышиться, лаголи мої, яково змоги, що якоторша землі, просідися на землі, розточившися, кости, і прияді. Яко, коли тобі, Господи, Господи, очі мої на ті оповах, не мі душу мою, сохрани отці, ти вже зоставиш, мій одцоблазні, діла ще й беззаконія. Паду в омрежу своє річниці, єдиній сяз дондеже прийду, гласом їм, Господу, свого гласом моим Господу помолихся, пролию пред ним молине моє, печаль мою пред ним возвіщу, не гдай зати от мене духу моєму, і ти позналиси, стези моя, напути по нему же хождах, скрише сітні, смотря ходиснує, возглядах і не бізнає мене. Поєби бійство від мене, нині зискає душу мою, возваху Тобі, Господи, ріхти, я вповани, моє честь, мої сина, землі живих, вонь міленою моєму, як осмирихся зіло, і збавим я м'ядонячих м'я, як укріпившися, паче мене, і зведи темниці душу мою, і сповідатися імені твоєму, мене ж до праведниці дондежа воздаси мені, і злубний возвах тобі, Господи, Господи, услиши глас мой, да буду туші твої внемлющі, глас гласом молені моєго. і беззаконні назріші, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очищені єсть. Молитвами чесних і божественних, апостол Твоїх, чоловіко любче, щедрі, єдине милості, смирені Твоє подаш рабом Твоїм і спаси від Бітво, співаючих Тя, і вірою покланяючихся. полагання уших. ради Твоє потерпіхтя, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє упова душа моя, на Господа. не престолі хобою на десятих сядете зо всіх судією судити, всякої твари, неосуждена, я покажите, і тьми, і всякого томлені і те благодатели мої, божественні апостоли страже утріняє до ночі, постражи утриння, утриння добавляють, Ізраїльна Господа. От стрільне нечестивого і збавитем яко Божий самовиці, угашаючи Його коверства і ороситем'я духовною росою, вас молю, мудрі благодатели мої. Божественної апостол. Яко Господа мілоси мною не визбавлені, то і збавити збереля отці беззаконнієго, мучені я крові. Одежду твою зиновіє є славне, совершил єси свяченнішу благодатію, совоне уже вше, якому дар хірей, я святих, жертва непорочна тебе ради пожершемуся, і совершенно є приношення пречисто принесеси священні. Серце похвалітеє, всі люди, стружему душі світліша, я доброта. pokaz o waszej sakrasni szy, świętemu muchenicze Nowie, Boże mudre, przebogate, i erako dobrota stradawcem wala, cudęże presny stoчник, duchowny czystych prorok, Chrysto boszestwny i pałborny, ja, hartwardy się miłości ona nas Істина пребиває прибиває тобі, спострадати Тібі проїзд сестра єдино, мудрена я тебі, синові премудриє, єдинокровна я Твоя, Твоя, кого бубрині, я мужеські претерпіваш. Огня прещен їй нужную смерть, тім же улучи со тобою Вінці побіди, і вишне є царство священого таїничено. Слава Отцю, і Сину і Святому Духу. Піснени, лихво днес, днем учинико любцям у пам'яті Благочестивих страдалець, Зиновія і Зиновії, сії бо тройці биша, поборниці, і на тризничні мужески, невидима, Чесною своєю кров'ю да і побіди вінець, славного Прияша, тім же коним Бозобі Сопруже святой, Господу, благословенна я двоїці, і я. Спаса моли о душах наших і нині присно, і во віки, амінь. Завідя сопротивник лукаві, стаду твоєму я всегда богоред. хоча себе сніцо творити, но ти, Богородице, ізбави нас от того вреда. Премудрость прости тих Святия слави безсмерна отца небесного, свята Блаженного Ісусе Христе, пришече Сонце на запад, винівше світ вечерній боєм оца, і сина і Духа Бога, POSTOIN IESIVO VSA VREMENA PIT PITI GLAS PREPODOBNENI SINE BOJI I ZIVO DAJA I VSEMU Боже, Во ім'я Твоє я, і во силі Твоєї судими, Боже, услыши молитву Мою внуши, уст мої. Боже, во ім'я Твоє я, і во силі Твоєї суди. Боже, во ім'я Твоє спам'я, во силі Твоєї суди. Подобі, Господи, у все без гріха сохранитися нам. Благословен, єси, Господи, Боже Отець наш і хвально, і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, як уже жив повахом, на Тя. Благословен єси, Господи, навчи нас оправданням Твоїм, Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм. Благословен си святий просвіти на суправданні Твоїми, Господи, милость твоя в відділ, руку Твоєю не презри. тобі подобає хвала, Тебі подобає тіні Тебі тобі слава подобає Дуцу і Сину, і Святому Духу, нині присно, і во віки Амінь. І сповнив вечерню молитву нашого Господи, помилуй. заступи, спаси помилуй і сохрани нас Боже Твоєю, благодатію. Господи помилуй. Вечера всього совершенна, свята мирна і безгрішна, у Господа, проси. Господи. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа, проси. Господи, прощені і оставлення, гріхові пригрішені наших, Господа. Господа, Проси добрих і полезних душам нашим і мирамирови. У Господа проси. Пророче врем'я живота нашого, ми і покаянні скончати. У Господа проси. Християнське кончина живота нашого, безболізне, непостидно, мирна. І доброго двійте на страшнім судищі Христові просимо, Господи, Пресвятою, пречистою, преблагословеню, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе, друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. предадима, Господи, як облах і чоловіколюбець Бог, єси тобі славу посилаєм, От суї Сину і Святому Духу, нині присної во віки, віко ми весіму. Глава ваша, Господа ві Буде держава в Твоєго благословена і препрославлена Отца і Сина, і Святого Духа, нині, і пресної во віки Амінь. <тит Boric> во всю землю і зайде віщані ваші святи, апостоли, і дольською прелесть разрушитель. Бога розуміє, проповідавши, все добрий подвиг ваш є блажений, всього ради поєм, і славословим пам «Ко возбідах, очімо, і пам'яті ваша. тобі, вас відохочому і живущому на небесі, як очіра в руках Господі своїх, як очеребені в руках своїх, так очі наші, ко Господу, Богу нашому доживо ще дритних. Живоносного віно рада, сущелозіе, смітни апостоли, благочестия, самі себе Богу принесосте, тім же дерзноведі йому ще конебу, просите даровати мир і вели умілость душам нашим. Нас, Господи, помилуй нас, яку помнову, і сполонихомся уничиженія, навіть паче наполиця, душа наша, поношень його і уничижені гордих, мученице Твої, Господи, вірою тверчеся, і надеждею деждею кріпчеся, любові у креста Твоєго, душевно соєдиничеся. Мражі мучительство розрушиша і улучивши він візи, со безплотними моляться по душах наших. Слава і Сину і Святому Духу, і нині присної во віки Амінь. Вельмі согрішающам, я отроковцем, і світи великою твоєю молитвою, пламене нужна во і справи чиста я твоїм і моньбами, коспосите наставляючим, я, матерними твоїми молитвами. Пущай раба, Твоєго владу, кого кола Твоїму соміром, яко відісточі мої спасеніє твоє, Я є готував пред лицем всіх людей, світ откровенний, язиковий, славу людей твоїх, Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, а лучше і Сину, і святому Духу, і мені і вовеки, веково, і во віки вікова. Святий Туй, помилуй нас, Господи, очей сірі наша, владику прости, беззаконня наша, святий, посвятий, це немощі наша, імени Твоєго, ради, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, нині Ми, наш, і присла і віки і Амінь. Отче наші жиєси на небесів на святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. твоя. Яко на небесі і на землі, хліб наш насушний даж нам нес, і остави нам долі наша, ми оставляємо дожником нашим, і не роди нас воєскушення, но ізбаві нас от хавого. Яко твоє царство, сила і слава, Отца, і Сина, і Святого Духа, нині присно, і вовіки вікова. Відцепліяша, не тління, о тебе, Бога нашого, і мущим мучителя й не зложиша, сокрушіша ідемо нам неможної ядести ті хвалит вам, і спасі, і душі наша. Слово, отче є Христа Бога нашого, по тебе водившогося по знаком Богородиця Дів, єдина чистая, єдина благословена, Тім не тя воспівающе величаєм. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоє, і молим Тися услыши і помилуй. Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся святішим селенським архей нашим Льві Папіримським, і о преосвященном єпископі нашим Киртеодорі, і Боголюбивом єпископі нашим Кірнілі, О служащих і послуживших Святім Харамісем. Оціх наших духовних і все і во Христі, браті і наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. І ще молимся обох ранімом народі нашим, о придержащих властях наших і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся о предстоящих людях ожидаючих от Тебе, великі і богат я милости. За творящих нам милостиню і за вся православна, я християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Яко милостивий чоловіко любець Бог, єси і тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу. Нині і во віки віта. Чеснішою, керовими, і славнішою, безсрамнення сирафін, безіснені мого слова, родшої Сущою, Бородицю Тя величає. Слава тобі, Христе, Боже, оповання наше, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і на ній і присну, і во віки амінь! Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослово. Христос, істинний, Бог наш молитвами причисти, Свія матері, святих славних і всехвальних апостол, і живо святих Отця нашого, Николая, Архієпископа, Мерликийського, Чудотворця, і блаженного священномученика Теодора, Єпископа Мукачівського, і святих мученик Зинов'я, і Зинов і сестри Його, і всіх святих помилити і спасет нас, як облах і чоловіколюбив.